У нас на районі ось таким рожевим квітне каштан. Взагалі я бачила тільки білі, а це такий рожевий. Дуже так чарівно виглядає, класно. Ось така вона весняна краса, а всерединки аж червоним. Знаходимось ми зараз у Кудовому Здрої, Польща. Щойно заїхали в Бідронку, наскуплялись там трішки на три з половиною тисячі крон. Ми щойно скупились. Там достатньо продукції такої, що в нас в Чехії немає. А, ну, по цінам трішечки дешевше, ніж в Чехії, але просто що вибір більший. Кудов Здрой. п'ятнадцять тисяч населення. У нас тут батьки живуть наших друзів.
Угу.
Дуже гарна польська будова. Будиночок такий. Чи там живуть люди, чи може якийсь ресторан, не знаю, що там. Ще одна цікава така будова. І написано «Спрзедам». Нікіта сказав, щоб я не матюкалась. Але це, напевно, продам, чи не знаю, можливо, в пронайм будуть. Йдемо, ми йдемо, і ось тут чешський ресторан. Але ми вже цілеспрямовано йдемо, ми видивилися собі ресторанчик. Анка називається, і дуже гарна оцінка. То йдемо туди, спробуємо польську кухню. Ось наше місце призначення, наш ресторан Анка. На дворі ми сидіти не будемо, тому що був дощ, он лужи стоять. Будемо заходити всерединку. Ось всерединці цей ресторанчик, такі диванчики. Ми сидимо, очікуємо вже своє замовлення. Нікіта не хоче, щоб я його знімала, не буду знімати. Ось меню. Ми заказали піцу, заказали, а, що там ще? Кот... Ні, не котлету, філе з куриці, супчик, якийсь гірос, не знаю, що воно, і гуляш Денис, і два лимонади. Наш чек в ресторані Анка сто сімдесят сім злотих, це а, тисяча сто крон. Принесли ось таку величезну тарілку супа. Я його спробувала, кисленький, але дуже смачний. Порції просто величезні. Он Нікінин горос. Це відбивна з картошечкою. Дениса гуляш, а в малютки піца. Все величезне, смачне і дуже швидко принесли. Будемо зараз їсти, да, доць? Підходимо ми до центра Кудового Здрою. Такі гарні види. Архітектура цієї будови просто заворожує, дуже гарно.
Містечко невеличке, але дуже атмосферне. Там фонтанчик працює. Такий залізний чоловічок тут класнючий. Здивував нас Кудов-Здрой своєю красотою. Дуже гарно, а там ми йшли і пальми посаджені. Прикол. Працює фонтанчик. Люди одягнені тут, до речі, набагато холодніше, ніж у нас в Чехії. Ми сьогодні виїжджали, у нас було двадцять градусів, а зараз тут шістнадцять, а після дощу всі чотирнадцять.
Смотри, там реально капает что-то.
Ну, капа з пальми. Пальмовий сік. Ціла-ціла тут оранжерея з пальм.
Можешь другую снять?
Так класно. Нікіта хоче попробувати, що там за пальмовий сік.
О, так вкусно, попробуй.
Морозивко тут у Польщі велике таке, взагалі здоровенне.
Еще и вкусно. Вот Поляндия.
І добре, <laughs> Нікіта каже, от Поляндія. Ну, ми взагалі вражені приємно, дуже приємно. І, до речі, от що ми були в ресторані, ця Анка, рекомендуємо, хто, можливо, буде тут в Кудровому Здрої. Дуже смачно, дуже вкусно.
Але заборонено купатись в фонтанах написано.
Прям
Так що в фонтанах не купаємо.
заборонено? <laughs> В фонтанах не будемо купатись.
Туристичне місто, хто хоче влазить.
Ну, а за Анку, скажи, ну реально ресторан дуже класний. Дуже смачно, ми понаїдались так, що просто дуже смачно.
Я не думав, що так буде смачно.
Це прямо от дуже-дуже. Колодязь цей був викопаний. Воно написано у тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році. І ця вода в Кудовому Здрої дуже цілебна. А там якийсь Антоній Фалкевіц. Хто такий? Не знаємо. Купили морозивко, дуже смачне, сімдесят крон на наші крон, чешські крони.
Професор. Угу. Тато радіє.
Але дуже смачне, воно дуже смачнюще. Смачніше, ніж чешське, так скажи. Сфоткалась з таким залізним мужичком Кудова Здрой. Написано в нього на лієчці. Денис видивився, що це туристичне місто, до речі. І тут є якісь ще лазні. Тут також квітне рожевий каштанчик, як у нас в Пардубіце. Вказівники, що тут є музей, замочок якийсь, плац, що там воно, забав, ага, палац забав, аквапарк, тенісовий корт і мінеральна оця ж п'яна вода.
Да.
П'яна вода. <laughs> Що за п'яна? Ось він, міський парк.
Кудового Здрою. Людей гуляє дуже багато тут. Пташечки співають. Дійшли ми до лікувальної водички. І тут написано, що вона в собі містить. Сода, вапно, водоров, гелі, не знаю, як воно <laughs> по-польськи називається, але містить в собі п'ять різновид, різновидних компонентів.
Я не знаю, я маме говорю, что перевела.
Денис вже набрав.
Она, она какая-то, она какая-то кислая, мини, ми- минерально соленая.
Вона, Нікіта каже, що дуже сольона якась. Ну, з содою.
Еще и, газиро, еще и газированная сода, да?
Ще й мінеральна, ну, з содою, ну а що? Вічно ти якісь експерименти з водою. Вообще, оце куди не їдемо і всюди щось п'ємо.
Только ты не глотай, ты просто в рот. Ну,
А ну давай.
Она железом пахнет.
ну ты просто в рот набери. <laughs> Только не глотай, пожалуйста.
І що?
Ну что, человек глотнул, такая минерально-железная.
<laughs>
Неймовірна природа цього міста. Сонечко вже сідає, пів восьмого вечора. Ми ще прогулюємось. А тут у деревинки крона аж на пол спускається.
Тут бы одного
Дуже багато людей. Дуже багато. Як на містечко невеличке, людей багато. Тут релакс-зона, така якась темна стінка. З неї капа водичка.
И
А ось люди всі чилять, дивляться на цю водичку.
Одна обычная клавишка.
Ну, прикольно, ми ще такого не бачили. А такого в Чехії немає.
А к сожалению.
Квіто. Банкомат. Квітомат.
Витомат, ага.
Угу. Бачиш, к сожалению, ти б мені дарував, да, квіти, Нікіта? Купляв би так, що з технікума <laughs> мамі цвіточки.
Я не знаю, сколько она стоит.
Скільки там коштує? Написано, скільки коштує?
Да.
шістдесят п'ять злотих. Саме дешевший букетик. Але класні, чарівні такі. Архітектурний пам'ятник арфи. Тут піанінка така.
Сразу все уходят.
Нікіта каже, що це актобас. Він у нас в музиці розбирається, а ми ні, ми трошки чайнички. Дерево воно хворіє. Чимось вони побачили. Його прям, Нікіта каже, цілу хатку йому побудували, щоб воно не хворіло, он заліпило. Щоб ще бобер, напевно, ніякий не, не погриз. Тут буде реконструкція альтанки. тисяча дев'ятсот сімдесятого року альтанка побудована була.
Ми вже продвигаємось до машини, вісім годин вечора. І хочемо сказати, що КУДОВ-ЗДРУЙ вразив нас красою, дуже гарне місто. Це туристичне місто, воно невеличке, але туристичне, навколо гори, гарна природа шикарна, пташечки всюди співають, дуже багато зелені і немає тут тяжкої промисловості. Тому люди сюди їздять, і тут ще якісь є лазні оздоровчі. Так що рекомендовано для відвідування. Дуже гарне місто. А вам всім пока-пока. Будемо вже виїжджати в Чехію. Їдемо ми вже додому. І, до речі, запитали у друзів е, з приводу тої водички мінеральної, її пити можна. Вона, звісно, вонюча, але пити її можна. Воно наш водій. Нікіта каже, нафіг ми його знімаємо, а ми його не знімаємо, ми знімаємо себе. А вам всім пока.
Bye.